Номер п'ятсот шістдесят шість Breezy Basix. Це у нас Sunrise Medical, виробник Німеччина. Ціна його шість тисяч гривень. Складаємо. Параметри. Ширина сидіння між підлокітниками сорок один, загальна ширина шістдесят, глибина сидіння сорок два, висота спинки регулюється тридцять сім або сорок два сантиметри, висота від сидіння до підлоги регулюється сорок три п'ятдесят, важить п'ятнадцять кілограмів, витримане навантаження сто двадцять п'ять кілограмів. Вживана крісло колісне, але в дуже хорошому стані. Є, звісно, якісь дрібні недоліки, але вони геть прям такі дрібні. Детальніше. Підніжки складаються, відхиляються, знімаються, регулюються по довжині, отут шестигранником. Ось тут ми регулюємо кут нахилу цієї платформи. Дивимось на передні колеса. Нічого не штопориться, значить підшипники у нормі. Вилки регулюються по куту. Також регулюється висота передніх коліс, металеві вилки. Хороший стан самих коліс, це в нас литі колеса, качати не треба. Задні також дуже хороший стан протектора. двадцять четверті колеса литі, на швидкоз'ємній муфті одним натисканням знімаємо. Блокування коліс. Все працює, все ок. Велика зручна ручка, вона, до речі, ось так от складається ще, щоб вона не виступала. Ось так. Ми можемо її скласти просто. З другої сторони та сама ситуація. Хороший стан протектора. Є, звісно, от такі якісь дрібні царапини на ободах. Муфта працює, блокування. Сидіння м'яке, подвійне. Знизу тут такий типу як брезент, всередині м'який наповнювач. Сам матеріал легко відтирається, чорний, не вигорівший. Ну, стан дуже прям хороший, от прям дуже хороший. Дивіться, все рівно раджу вам попрати сидіння і спинку. Ось ці заглушки ми виймаємо. Це все має бути складаємо візок, виймаємо ці заглушки і на себе витягуємо і перемо. Спинка м'яка, адаптивна, регулюється по натягу. Тобто підлокітники все ціле, звісно, вони відкидаються. Плюс регулюються по глибині. І ось ці захисні щитки, все ціле, все ок, пластик, але все ціленьке.
Позаду. От наша спинка. Ось тут поролон всередині. Тут ми регулюємо, подивіться, ось тут це викручуємо і можна регулювати висоту спинки. А ось ці ремені, в залежності від того, які позиції зручно людині сидіти, ми або затягуємо, або відпускаємо більше. Підлокітники, до речі, вони взагалі можуть вийматися. Оце ось тут нажимаємо спереді, натискаємо і підлокітник знятий. Тут у нас регулюється висота сидіння, підставка для костилів або тростини. Не знаю, що ще розказати. Візок в дуже хорошому стані. Прям таки, прям таки достойний. Майже як новий. Хоча і рік виробництва в нього дві тисячі десятий. Але який стан. Посилання, де купити, залишу внизу під відео. Дякую за увагу.